Прокляття. І там написано, що в поті лиця ти будеш наздобувати твій хліб. Тобто ти будеш працювати дуже важко, і це в тебе буде рабський труд. І я думала, як це так? У другому розділі Адам гуляє з Господом у прохолоді дня, він е, називає е, животних, да? Він там, ну, він працює як Бог, він насолоджується. Так, він працює, він ухажує за раєм. <laughs> Розумієте, ну, от ви б хотіли ухажувати за раєм. Ну, так от ви работник рая. <laughs> Ну, я б хотіла. Я думаю, там ніхто не буде стояти наді мною з, этой, з пльоткою і шмагать мене. І я думала, як так? У другому розділі він работник рая, да? А у третьому розділі вже сказано, що в поті лиця ти будеш наздобувати свій хліб, і так будеш, так тобі буде тяжко. І я розуміла, мені тяжко. І я стала молитися, тому що написано, що Дух Святий буде наставляти нас на всяку істину. Розумієте, іноді ми бажаємо знати про все. А що там в тій країні, а що там в тій країні, а хто та людина, а хто та людина. Але <laughs> Слово Боже каже, що ну, ми не будемо знати все. Але Дух Святий, якщо ми прийняли Ісуса Христа, Він буде розповідати нам про нас. І Він приведе нас у всі ті обіцянки, про які Біблія обіцяє нам. Тобто оце, що Ісус Христос став убогим, а я стала багатою, оце здійсниться. І як це може бути? І знаєте, я завжди сіяла, і я стояла на Малахії третьому розділі. Давайте ми відкриємо. І це у нас буде книга Малахії, третій розділ. Знаєте, зараз так багато всяких видань, і у мене це сучасний український переклад. Мені дуже він подобається. Так, поки грузиться. І от е, там написано, що якщо ми не сіємо десятини і пожертви і приноси в Царство Боже, то ми підпадаємо під прокляття. І таким чином ми е, крадемо у Бога. <laughs> Ну, так странно, да? Так.